Говорити про сесійні рішення, дуже часто, е, якщо там згадується прізвище когось з членів фракції «Фронт Змін» чи депутатів від «Фронту Змін», ці рішення знімаються з розгляду, відкладаються або приймаються е, відмовні рішення. Що стосується е, добробут, ви знаєте, я би дуже хотів, щоб юридичне управління Чернівецької міської ради, яке повинно обслуговувати Чернівецьку міську раду, а не чиїсь приватні інтереси, так само р'яно захищало законність і е, в питаннях судового позову по філармонії, не боролася з прокурором міста щодо виділення депутату Вікнянському двох земельних ділянок. Ну, прокурор другий, другий протест вносить, і, і рада його не сприймає. Це вже, до речі, вже є підставою для того, щоб говорити про прийняття радою незаконних рішень. І минулий раз е, більшість навіть взяла е, перерву. Вони не могли за нього проголосувати, але тоді, виходить, виникала колізія, що прокурор вніс протест, а рада взагалі б його проігнорувала, не прийняла ніякого рішення. Вони між собою там теж сваряться, вони не завжди готові домовитися, кому належить ця земельна ділянка, а кому ця. От, от, коротко так.
Петро Кобевко, будь ласка, газета «Час».
Ну, всі тепер дані дають можливість вам бачити, що десь через півроку ви зможете в місті взяти повністю владу. І свого очільника, і своїх нових депутатів. Скажіть, будь ласка, взявши владу в місті, ви відразу відпустите на волю газету «Чернівці», щоб вона не була в полоні у влади? Це перше. А потім, коли візьмете вже владу на рівні області, всі районні газети також відпустите на волю, щоб вони не були. Бо там ні журналістики вже немає, ні, ні газет, там, там є тільки...
Це на державному рівні має приймати.
Я, я відповім. Я...
Ні-ні-ні, почекайте. Я на державному, не на державному. У нас на державному рівні е, обласні газети не є е, зараз е, газетами адміністрації, обласної ради. Що це за відповідь? Це не ваша, я не вас питаю, по-перше, я питаю людей, які будуть цим займатися. Е, ми ж могли е, таким чином позбавити обласну раду і обласну адміністрацію своїх газет. Змогли, а на, а на міській раді зупинилося, на районних радах зупинилося. Чи зможете ви продовжити цю, цю прекрасну традицію для Буковини і для вільної преси?
Давайте я за, за газету «Чернівці» скажу.
Ну, а, а потім я дам друге питання, коли вже ви відповісте на це.
Що, що стосується газети «Чернівці», Петро Дмитрович, я готовий вас е, розчарувати, тому що, прийдучи до влади, ми зразу газету «Чернівці» не відпустимо.
Я все ж таки доб'юся створення тимчасової контрольної комісії. Я доб'юся перевірки фінансово-господарської діяльності цієї газети, тому що джерела фінансування в мільйони гривень мені не зрозумілі як депутату, який громадою уповноважений контролювати діяльність цього комунального підприємства. Крім того, ну, редакційна політика газети на сьогоднішній день, вона жахлива. Починаючи від того, з газетою я не співпрацюю з минулої зими, коли газета «Чернівці» відмовилась офіційно опублікувати моє бачення підготовки міста до зими. Зрозуміло, що сьогодні знайдуть мільйон причин для того, щоб не друкувати критичну і гостру позицію наших депутатів. Це перше. Друге, я вважаю, що в комунальній газеті не має бути анонімних авторів, які починають в статтях залякувати громаду, наводити неправдиві дані і таке інше. А в перспективі, безперечно, я думаю, що питання друку нормативних документів можна вирішити в інший спосіб, це перше. І друге, ви знаєте, коли ти говориш правду, тобі набагато легше. Ми випускали на виборах один аркуш «Правду про Чернівці», яку люди читали з більшою довірою, з більшим, більше сприймали, ніж шістнадцятисторінкову газету «Чернівці». І це коштувало, ну, нам, депутатам, бо ми скидали з грошима взагалі копійки, а не, а не, а не сто тисяч гривень щомісяця, які можуть піти на потреби, реальні потреби чернівчан.
І, Петро Дмитрович, одне мене так, так вразило, коли ви прийдете до влади. Е, все, що ми казали, ми намагаємося і будемо робити все для того, щоб місто Чернівці повернулося до своїх громадян.
Ви вже прийшли?
Щоб це не було купка окупантів, які сидять разом з зрадниками, тушками, сидять в Чернівецькій міській раді і думають, що це їх місто. Це не їх місто, це не наше місто. Це місто громади, яке живе в місті Чернівці. І громада має право приймати рішення. Відпускати газету, не відпускати. Я бачу, що от мі-, е, газета «Чернівці» перетворилася на е, бойовий листок партії регіонів і пана Михайлішина. Не допомогло. Тому що громада розбирається. І ми повинні повернути місто громаді. Коли ми це зробимо, громада на позачергових перевиборах як міської ради, вона розставить акценти, кого вона хоче там бачити і кому вона довіряє. А тепер люди вже не будуть е, голосувати за тих, хто ховався за ширмою батьківщини, прийшовши туди, не виконавши зо-, жодного зобов'язання свого, зрадив цю політичну силу і зараз її дискредитує своїм перебуванням там. Ми наведемо порядок в цьому місті.
Дякую. А друге питання вам, е, швидше вже до вас буде, пане е, народний депутате. Е, зараз Показало об'єднання опозиційних сил, Батьківщина показала велику силу, могутність і, і ваша праця тут разом з Батьківщиною у нашій області показала, що ви на, на правильному шляху. І кожного разу, коли ви сиділи, сиділи з Мунтяном, було нам приємно бачити вас поряд. Тепер ми бачимо, що Мунтян десь в іншому боці, ви в іншому боці. Вісім депутатів від Фронту змін з Чернівецької області сьогодні депутатами, а від Батьківщини жодного депутата нема. Мунтяну ви хоч щось, е, щось дасте йому за те, що, що він був хоч разом. <laughs> Та, що він був разом з вами.
Петро Дмитрович, на, на, ви, на виборах ми, можу сказати, Петро Дмитрович, е, я, ду, я дуже радий, що на цих виборах е, нам повезло працювати разом з Іваном Миколайовичем.
Тож друге місце в Україні взяли завдяки цьому. Що ви так його? Дякую.
Я неодноразово заявляв, що всіляко діюча влада буде робити все для того, щоб це об'єднання розбити. На виборах цього не сталося. Можна сказати, що і після виборів цього не станеться. І тому на всі ваші закиди, що хтось був обіжений, обіжений, це є спільне рішення і Івана Миколайовича, і мене, і всіх людей, які приймали участь в виборах. Я дуже щиро вдячний всім нашим працівникам штабів, які відпрацювали, і ми показали другий результат в Україні. Для такої маленької області це потужний потенціал. Ми всі бачимо, як воно буде далі. І впевнений, що місцем в Верховній Раді це не, не обмежується бажання людини бути десь представництвом. Тому що є дуже багато роботи далі. Боротьба не закінчується. І, і впевнений, що з Іваном Миколайовичем ми ще не один раз будемо тісно і продовжимо працювати, і так воно буде. Як би не намагалися нас розсварити.
Михайло Токарюк, будь ласка, газета «Буковина».
Ну, нам представили все-таки нового голову обласної партійної організації, то, мабуть, треба привітати Олексія Павловича, а запитання, значить, до е, народного депутата. Е, скажіть, будь ласка, Турчинов зробив таку заяву, що е, опозиція не буде е, залучати самовисуванців до своєї фракції, тому що вони всі тушки і так далі. Ну так, приблизно, по, по пам'яті, але так він сказав. Е, чи не вважає, тобто і Донія він вже списав туди десь, ну і там ще когось набереться, і Порошенка, знаєте, як зрештою було пішло. Чи не вважаєте ви, що ця заява є помилкова і що її треба якось спростувати? Це до вас. А до Олексія Павловича е, напередодні цієї сесії була розповсюджена така інформація, що серед тих, кому там землю виділяють, також є Ілона Сарафінчан, колишня юрист Федорука, а зараз відомо де.
А де?
Дякую. Дякую.
А де відомо?
Букньюз написав про це.
Да, Бухнюс.
А де, а де вона є?
Робіть рекламу.
Е, на, на питання перше щодо спростування заяв Олександра Валентиновича, певно, він її робив, то він її спростовує, але впевнений, що ви неправильно її страктували.
Чернець знає.
Е, положення про фракцію Верховній Раді України передбачає, що це є е, об'єднання депутатів, які пройшли по одному списку. Якщо в списку е, Батьківщини, ВО Батьківщини були представники партії ВО Батьківщини, я був в цьому списку як позапартійний, але він, я йшов від списку ВО Батьківщини. Якщо самовису-, як і самовисуванці депутати, які пройшли до Верховної Ради по мажоритарним округам, вони напишуть заяви в партію, політичну партію Батьківщина, то чому б їм не війти у фракцію? Тобто ви, певно, трохи інтерпретували по-іншому.
Ні, я не, я, я процитував майже точно.
Ну, я вам кажу, як воно є. Тому що фракція, те ж саме фракція політичної партії «Фронт Змін» у Чернівецькій обласній раді. Там можуть бути лише члени політичної партії, але є депутатська група, куди входять і представники самовисуванці, представники інших партій. Тому тут питань нема.
Ну, пар... ну, партія регіонів їх до себе залучає, а ви, а ви, виявляється, відштовхуєте людей.
Ну, партія регіонів ми нікого не відштовхуємо. Можна сказати, що е, той кредит довіри, який ми отримали від е, виборців е, по всій Україні, передбачає те, що всі повинні виконувати взяті нами зобов'язання. Раз. Не повинно бути такого явища, як тушкування, тобто не повинно бути зрадників. Ми все зробимо для цього, щоб не було зрадників. І впевнений, що коли я познайомився з тим колективом, який зараз буде представлений там, я вже називаю колектив, то я побачив людей, які натхнені, які переконані, ідейні. Тому, якщо хтось з самовисуванців скаже, я хочу війти у фракцію, певно, буде поставлена єдина умова – це війти до лав політичної партії, які входять в об'єднання. Може так?
Олексій Павлович, будь ласка.
Е, наскільки мені відомо, я читав матеріали сесії, Ілони Серафінчан там нема. Але я читав також Букньюз, де написано, що людина, яка отримала зв'язок, десь є її родичем. Не готовий, під, е, отримала земельну ділянку і має з нею родинні зв'язки. Е, корупція <clears throat> – це не тільки дача хабаря. Корупція – це, ви самі знаєте, це і куми, свати, брати, родичі і таке інше. Ми виступаємо категорично проти взагалі е, такої схеми розподілення земельних ділянок. Ми хочемо, щоб вона була справедливою і прозорою. Це для нас головне. Для того, щоб унеможливити виділення земельних ділянок, як сказав Петро Дмитрович, коли ми прийдемо до влади, щоб у нас не було такої спокуси і такого бажання робити ці речі.
Останнє запитання, будь ласка, Sezar Zaraysky. Уніан.
Воно витає в повітрі в будь-якому випадку, оскільки це стосується наших колег-журналістів, питання стосовно телекомпанії ТВА. Я розумію, що воно, можливо, десь політизоване, і у вас немає особливого бажання відповідати на нього, оскільки е, якби воно пов'язане, не хочете, щоб воно пов'язано з якоюсь певною політичною силою. Але, тим не менше, ваш коментар, оскільки чи є справді тиск на цю телекомпанію і теперішнього менеджера Василя Забродського, чи все-таки це питання іншої площини? Будь ласка, я прошу відповісти на це запитання.
Пам'ятаєте слова Бендера, що він знав, що на кожного з нас тисне стовп атмосферу. Певно, на нього тисне цей стовп. Цей стовп, то, може, залишків совісті, не знаю, що тисне. Ну, я би не хотів, щоб це, за його словами, перетворилось на політичні репресії. Я подивився перед прес-конференцією таке визначення, що є таке політичні репресії, ну це з, з боку провладних режимів. Ну, що Фронт Змін став провладним режимом, чи як? Чи провладною партією, як на нього тиснуть. По-друге, пам'ятаєте, з перших наших прес-конференцій ми заявляли, що ми особисто, Чернівецький фронт змін, до телеканалу цього не мають відношення. Ви побачили самі, що було на виборах. Жодної нашої зауважень не було. Остання прес-конференція перед виборами показала, пам'ятаєте, що нас запросили на ефір для спростування деяких нісенітниць. Ефір нам не надали. Тобто, ну, це його позиція, він має на це право, ну, він, він визначився в своєму майбутньому. Він визначився з позицією, кого він підтримує, яку політичну силу. Ну, це, це його бажання, це його право, і ми ніяко не можемо на нього впливати. І не впливаємо. Може, е, позиція, е, те, що, ну, є пан Василь, ну, най займається своєю роботою. Певно, це його зачіпає трохи більше. Але е, отримав я нарешті всі ці докази, що дійшли документи до нього, коли ми вимагали надання спростування. Те, що він не надав час для спростування, ну це най лишається на його совість. Більше тут, як від мене, коментувати нема чого, тому що це, як це справа лежить в площині е, корпоративних відносин, які треба, якщо хтось з чимось не згоден, треба з'ясовувати в судових органах.
Корпоративних власностей, власності,
Все.
Ну, ну ви за те, щоб він працював журналістом, репортером на, на каналі?
Петре Дмитровичу, як я можу комусь заборонити працювати журналістом, якщо навіть я деколи, деколи підпрацьовую журналістом у вас?
Чи на тому, чи на іншому. Так. І будете, і будете допомагати все, щоб він, щоб на нього не, не тиснули, як на
тим, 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 тим більше заслужено
На громадських засадах, до речі.
журналіста.
А,
Як на журналіста, щоб на нього ніколи ніде не тиснули.
Петре Дмитрович, ви знаєте, мені дуже неприємно в цьому признатися, але Василь Іванович мене два рази, ну, обманув.
Перший раз він сказав, що друге кіно буде про мене, а тут виявляється, що він знімає ще один фільм про Бурбаків і Федорука. А друге, він пообіцяв в понеділок минулий ще прийти пікетувати з колективом Офіс фронту змін і не прийшов. Е, а ми чай готували.
А ми чай готували.
Ми готові спілкуватися, ми готові зустрічатися. Приходьте, пікетуйте, ми до цього не маємо жодного відношення. Ми виключно просимо одне. Журналісти, в тому числі заслужені, в тому числі президенти телеканалів, будьте неупередженими, об'єктивними і виконуйте свою журналістську роботу чесно. Все.
Таке уточнення, уточнення по цьому питанню, а судові позови до Забродського від когось з вас є чи немає на даний момент?
Якщо немає питань, да, будь ласка, Юрій.
На даний момент немає.
Ні,
Там Федорук щось обіцяв.
Так, Микола Трохимович
ні, ну я
Ні, ну ви тут
обіцяв.
питаю, не
запитали від кого? Від нас тут є Каспрук,
Обдурив?
я, ну що, я, вот, я питаю Каспрука Бурбака, я не питаю про Федорука, я від, на даний немає судових.
є Бурбак. Від мене не було, тому що я вважаю, що ну, нема з ким до кого позиватися,
Нічого з журналістами ходити.
Все правильно, не, не судіться з журналістами.
нема з чим позиватися.
А ви вже узгодили кандидатуру на мера?
Спасибі, шановні колеги.
Об'єднано?
Так.
Ні?
Все, дякую.
Ноль.
Коли буде дата виборів, тоді будемо згодні.
Вот, вот, це сприймати за судовий позов.
Ні. Ти